У Вінниці запрацював новий сервіс, який допомагає з пошуком місць поховань загиблих захисників та захисниць. Тепер цю інформацію можна знайти за допомогою спеціального сайту. На сервісі зібрана інформація про полеглих вінничан, учасників російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року та Героїв Небесної Сотні, похованих на тому чи іншому кладовищі громади та за її межами. Ввівши ім'я та прізвище героя чи героїні, видається інформація про них, а також їх місце поховання. Наразі сервіс працює в тестовому режимі, а інформація на ньому постійно оновлюється. Інший спосіб – знайти інформацію про місце поховання героїв безпосередньо на кладовищах. Для цього на шістнадцяти цвинтарях громади з'явилися спеціальні Q R-коди. На двох кладовищах – Сабарівському та Центральному – вони розміщені на окремих банерах разом зі схемами розташування секторів. Під час їх сканування людина автоматично перенаправляється на уже згаданий сайт та в режимі онлайн може прокласти маршрут до місця поховання. На чотирнадцяти кладовищах Q R-коди розміщені на спеціальних стелах. Ініціатива реалізована на прохання Ради родин загиблих захисників та захисниць при міському голові.